Я просто обожнюю відкривати нові смаки. Саме тому, коли є нагода, намагаюся експериментувати. Нещодавно відкрила для себе, що іван-чай можна не тільки ферментувати для приготування смачного чаю, але й готувати на пательні, підсмажуючи молоденькі пагони на вершковому маслі. Смакота! Але цей ролик присвячений рецепту по маринуванню пагонів цієї диво рослини. Ви дізнаєтеся, як замаринувати іван-чай на зиму, а також я розкажу про смак цієї заготівлі. Поїхали! Насамперед зазначу, що рецепт виклала через 2 тижні після того, як закоркувала баночку з маринованими пагонами. Цього часу достатньо, щоб іван-чай добре промаринувався. Для маринування, як і для смаження, потрібно збирати пагони якнайменшого розміру. На цей раз я замаринувала достатньо великі стебла, тому деякі з них були непридатні для споживання. Листя можна було їсти, а в стовбурі були присутні тверді часточки, котрі неможливо прожувати. Тому для маринування збирайте пагони розміром 15-17 см. Підготовка іван-чаю. Прикореневу частину стебла ліпше одразу зрізати. Пагони треба ретельно промити. Я навіть замочила все в воді на півгодинки. Потім занурюючими рухами помила верхівки та ще раз все промила під проточною водою. Тепер все дуже просто. Ріжемо пагони так, щоб вони влізли в банку. В підготовлену простерилізовану банку кладемо улюблену зелень та спеції. Все те, що ви зазвичай використовуєте, коли маринуєте помідори. Якщо маєте вдалий маринад, можете використати саме його. Я поклала часник, пару бутонів гвоздики та листя хріну. І все. Але визнаю, гостроти трішечки не вистачає, тому перець чилі цьому рецепту не завадив би. Далі готую маринад. В воду додаю цукор та сіль. Доводжу до кипіння та заливаю банку з іван-чаєм. Залишаю на 10 хвилин для пропарювання. Зливаю рідину та знов закип'ячую. Перед тим, як залити банку вдруге, вливаю оцет. Закорковую та прибираю на зберігання у льох. Думаю, що такий продукт відмінно збережеться рік та більше, навіть в умовах квартири. А тепер щодо смаку. Паралельно з маринованим я готувала солений іван-чай за тим самим принципом, але без використання оцту. Результат мене здивував. Солений або квашений іван-чай виявився несмачним, і це не стосується розсолу. Вся справа у слизовості стебла.
У соленого іван-чаю після розжовування було дуже багато слизу, котрий псував все задоволення. Також я не в захваті від присмаку. Солений іван-чай має посилений специфічний присмак іван-чаю. Він дуже приторний, тому не кожному прийдеться до смаку. А ось мариновані пагони зовсім інша справа. Хрумкі, кисло-солодкі, соковиті. Слизу як не бувало. Відбулося якесь дивовижне перетворення. На спаржу, як у випадку смажених пагонів, не схожий, хіба може зовсім віддалено. Натомість він має нейтральний, ні на що не схожий присмак, тому врахуйте це в процесі маринування і урізноманітнюйте смак іван-чаю на свій розсуд. Смачно їсти стебла та листочки. Мені більше сподобалося ніжне мариноване листячко. Сподіваюся, що не втомила вас. Побачимося у наступному сюжеті. З любов'ю, ваш Cookish.